Найбагатша людина світу, засновник компанії Space X, винахідник і візіонер Ілон Маск, який також відомий своїми проросійськими реверансами, поширював пост американського проросійського пропагандиста Такера Карлсона, де той звинуватив Україну у підриві Каховської ГЕС.
Blowing up the dam may be bad for Ukraine, but it hurts Russia more.
Підрив дамби – це, можливо, погано для України, але Росії це більше шкодить. І саме з цієї причини український уряд вирішив знищити її.
Precisely that reason, the Ukrainian government has considered destroying it.
Казав, що Росія здатна знищити США та Європу ядерними ракетами менш ніж за півгодини, та пропонував Україні відмовитися від Криму та лишитись нейтральною державою.
Компанія Ілона Маска повідомила Пентагону, що відмовляється фінансувати служби супутникового зв'язку Starlink в Україні.
Якраз в той час українські військовослужбовці повідомляли про проблеми в роботі системи Starlink в зоні бойових дій. Чого коштували українським ЗСУ ці збої, наразі можна лише здогадуватися.
Українським військовим обмежили користування супутниковим інтернетом Starlink. Таких заходів ужила компанія Space X, аби запобігти його застосуванню для управління безпілотниками в регіоні під час війни з Росією.
Як же ж так? Як такі поважні представники вільного світу, які мають великий соціальний капітал і довіру мільйонів, можуть так безвідповідально поводитися і ставати на невірний бік історії? Для нас, українців, які прагнуть стати частиною західного світу, зокрема ЄС та НАТО, поведінка окремих публічних вестернів є величезним розчаруванням. Але нічого нового під сонцем. Відмотаємо час на 100 років назад і погляньмо в історію радянської окупації України. Там є достатньо діячів, які складають Маску непогану конкуренцію. Це люди, які, спостерігаючи за геноцидом українців та масштабом сталінських репресій, були прихильниками та друзями тоталітарного СРСР. Ні їхній талант і визнання, ні наукові успіхи, ні їхній вплив не допоміг їхній совісті в момент Ікс. Один з найвизначніших американських та німецьких фізиків та науковців ХХ століття, лауреат Нобелівської премії з фізики Альберт Айнштайн. Я не зосереджуватимусь на наукових здобутках чоловіка, які не підпадають сумніву, але у цього науковця довга історія взаємин з Радянським Союзом. В 1926-му він став іноземним членом Академії наук СРСР. В цей самий рік в Парижі вбили голову директорії Української Народної Республіки Симона Петлюру, який мешкав у Франції після окупації більшовиками України. Петлюра здійснив першу спробу створення незалежної української держави з демократичними принципами і європейською орієнтацією. Навіть за кордоном в екзилі він продовжував активну громадську і політичну діяльність і вважався в СРСР великою загрозою.
Вбивцею Петлюри був Самуїл Шльома Швайцбард, колишній червоногвардієць єврейського походження, який пояснював свій вчинок помстою Петлюрі за єврейські погроми в Україні. І російська пропаганда того часу щедро інвестувала в міф про антисемітизм Петлюри серед західного істеблішменту. Десь як зараз рашисти плекають міф про неонацистів в Україні. Тим часом Сталін жорстоко розправлявся з петлюрівцями, які прагнули незалежності України всередині СРСР, побоюючись українського реваншизму. Пропаганда і закоханість французьких комуністів в совєтів спрацювала, і судовий процес абсурдно перетворився з процесу над Швайцбардом у суд над мертвим Петлюрою, в результаті чого убивцю виправдали і випустили на волю як героя. Йому присудили лише штраф за те, що він вимазав кров'ю сходи, де це сталося. І от для чого я це все розповідаю? Одним зі свідків, який захищав убивцю Петлюри, був Альберт Айнштайн. Навряд чи знаючи історію України, не заглиблюючись у тонкощі національно-визвольних змагань нашого народу, він фактично підтримав вбивство лідера окупованої незалежної української держави. Але це не все. В 29-му Айнштайн вже після червоного терору пише про Леніна як про людину, яка всю свою силу і самопожертву використала для втілення соціальної справедливості, а люди, схожі на нього, є охоронцями людської совісті. В розпал Голодомору український соціолог та політолог Ольгерд Бочковський у блискучій статті «Безхребетна Європа» також згадує Айнштайна. Текст Бочковського я залишу в описі. Він став реакцією публіциста на мовчання більшості європейських інтелектуалів про геноцид українців.
Ті самі люди, що ухилялися від протестів проти більшовиків або навіть виявляли своє совєтофільство, тепер стали на чолі міжнародної акції проти гітлеризму. Як, наприклад, славетний професор Айнштайн, що свого часу взяв назад свій підпис з-під протесту європейських учених проти провокаційного монстр-процесу у Москві, де безвинно засуджені були на смерть наукові спеціалісти. Я питаю, як це можливо і через що так сталося? Адже ж політичні методи гітлеризму нічим не відрізняються від большевицьких.
Справді, у 1930-му Айнштайн підписується проти політичних репресій в СРСР, але невдовзі відкликає свій підпис, заявляючи, що він глибоко шкодує про це, адже більше не вірить в правильність своїх минулих поглядів. Згодом він вже засуджував тоталітарний режим СРСР і проголосив себе демократом. Можливо, тому що розправи Сталіна добралися безпосередньо до колег Айнштайна, а саме фізиків-іноземців Олександра Вайсберга та Фріца Хаутерманса, науковців, які співпрацювали з Українським фізико-технічним інститутом в Харкові. Їх свавільно заарештували та посадили, як це було заведено в тоталітарному СРСР. В численних листах Айнштайн просив Сталіна та інших радянських посадовців випустити їх з країни та переглянути вироки. Повну історію взаємин Айнштайна з СРСР я залишу в описі відео.
Ірландський письменник Бернард Шоу.
I don't want to punish anybody. But there are an extraordinary number of people whom I want to kill.
Один з найвизначніших драматургів ХХ століття. Його називали другим Шекспіром. Його твір «Пігмаліон» ми з вами вивчаємо в шкільній програмі. Лауреат Нобелівської премії з літератури 1925-го і один із найвпливовіших інтелектуалів минулого століття. Письменник пропонував висунути радянського вождя на Нобелівську премію миру. «Я очікував побачити російського робітника, а побачив грузинського джентльмена», писав він про Сталіна. Під час його візиту в СРСР йому продемонстрували потьомкінські села, про що також, між іншим, писав український соціолог Ольгерд Бочковський.
Європейські совєтомани, що з обуренням відкидають саму думку про можливість подібного політичного експерименту в себе над своїм народом і над рідною країною, з майже цинічною байдужістю дивляться на нечувану жорстокість і нелюдськість більшовицької соціотехніки. Вони захоплюються тим соціальним раєм, що має бути в СССР за 50 або 100 років, і не бачать того жахливого пекла, в якому тепер загибають і вмирають мільйони совєтського населення. Вертаючись звідти, побачивши СССР з вікон міжнародних експресів або на кількох зразкових комунах чи установах, вони, як, наприклад, геніальний безхребетник Бернард Шоу, вихваляють у Європі нечувані досягнення.
Після повернення з Москви в Лондон письменник виголосив півторагодинну промову про радянську Росію. Він прогнозував, нова комуністична система спроможна вивести людство з теперішньої кризи. Голод в СРСР – це нонсенс. Я ніколи не бачив, щоб десь годували так добре, як у Радянському Союзі. Це були 9 найситніших днів у моєму житті. В передмові до своєї п'єси «На мілині» 33-го Бернард Шоу категорично заперечував існування голоду в Україні. Як аргумент Шоу використовував також авторитет колишнього прем'єр-міністра Франції, соціаліста Едуара Еріо, який після пишного показового прийому більшовиками на українській землі заявляв, що голод – це вигадка капіталістичної пропаганди.
Особливо образливим і смішним є відновлення давніх спроб представити становище російських робітників як становище рабства і голоду. Скрізь ми бачили повний надії та ентузіазму робітничий клас.
Він залишався палким прихильником і другом Радянського Союзу аж до кінця життя. Французький філософ-екзистенціаліст Жан-Поль Сартр. Між іншим, він похований на паризькому кладовищі Монпарнас недалеко від Симона Петлюри. Сартр вважав, що для досягнення комунізму потрібна революція і насильство, оскільки існуючий порядок потрібно повністю знищити. З цього питання у нього була публічна дискусія з іншим французьким романістом і філософом Альбертом Камю. Вони були друзями, схоже, рівно до цього світоглядного зламу.
Альберта Камю жахали історії з СРСР, який йому взагалі не був схожий на батьківщину дружніх і вільних комуністів. Совєтський Союз нагадував йому країну, де свободи немає взагалі. Сартр натомість боровся за комунізм і був готовий підтримати насильство, якщо воно знадобиться. В 50-ті, прекрасно знаючи про існування ГУЛАГу в СРСР, російські дисиденти закликали Сартра розповісти світові про нього. Але він промовчав і пояснив це тим, що не хоче відбирати надію в робітників паризької околиці Біанкур, які працювали на автозаводах. Це ж може їх травмувати, то що там геноциди народів відбуваються. Філософ, зокрема, писав Камю таке.
Як і ви, я вважаю ці табори неприйнятними, але для мене також неприйнятною є та вигода, яку щодня має з цієї теми буржуазна преса.
Американська історикиня Енн Еплбом у книзі «Історії ГУЛАГу» цитувала Сартра, який агресивно захищав сталінізм вже в післявоєнні роки, коли свідчення про сталінські звірства були доступні кожному, хто хотів про них дізнатися. Він продовжував захищати комунізм аж до 56-го року, коли СРСР вдерся в Будапешт. Тільки після того він засумнівався в своїх переконаннях. Отож, таких прикладів було і є чимало. Наприклад, художник Пабло Пікассо разом із Сартром входив до французької комуністичної партії в той час. На 1946 рік це була найрейтинговіша партія Франції, яка складалася в основному з симпатиків СРСР. В той час європейські ліві сприймали Радянський Союз не як тоталітарну машину, а як жертву нападу Гітлера та переможця у Другій світовій. Втім, 100 років тому українці не мали таких потужностей, як сьогодні, аби розповідати про російський колоніалізм. І те, як наші попередні покоління українців пробивали цю інформаційну завісу, аби розповісти світу про окупацію, голодомор і репресії, але також і про українську культуру, щиро заслуговує захоплення, але й дуже великого співчуття. Адже їм доводилось витрачати значно більше зусиль, ніж нам з вами, щоб бути почутими. Про що ця історія? Про те, що немає значення, яке походження в людини, рівень таланту, кількість мов, якими вона спілкується. Немає значення, яка її влада та популярність, якщо у критичний момент історії вона поводиться боягузливо, інфантильно та негідно. От вам сучасний приклад. Відомий на весь світ німецький філософ Юрген Габермас, який зробив великий вклад в розвиток поняття публічний інтелектуал. Минулого року в розпал повномасштабної війни у своєму есеї роздумів на тему російської війни в Україні він оцінив вимоги з боку української влади щодо воєнної підтримки як моральне здирство України. Німецький філософ з усім інтелектуальним пафосом розглядає політику страху як раціональний аргумент відповідальної політики вільного світу щодо України. Якщо у вас є схожі приклади з минулого та сучасного, пишіть про них в коментарях. Так чи інакше, я не хочу посіяти євроскептицизм чи скептицизм щодо Заходу. І тут хочу наголосити, що на Заході в нас Дуже багато друзів, і це дозволяє нам вистояти у цій боротьбі проти зла. Отож, дякую, що дивилися, залишайте свої вподобайки і коментарі, це робить видимішим це відео на просторах українського Ютубу. Дякую кожному патрону за підтримку каналу, це надзвичайно важливо. Я також закликаю підтримувати наші Збройні сили, завдяки яким ми можемо творити і працювати в тилу, і бережімо нашу національну пам'ять. Слава Україні!